Так, закінчені слова бованни будуть вигублені. Послухайте слова того, що вам каже Господь, о дому Ізраїлів. Так говорить Господь: не навчайтесь доріг цих народів і небесних ознак не лякайтесь, бо тільки погани лякаються їх, бо устави народів марнота вони. Божок бо це дерево з лісу вирубане, і це діло рук майстра сокирою. Сріблом та злотом його прикрашають, цвяхами та молотками прикріплюють їх, і він не захитається. Вони, як опудало на огірковім городі, й безмовні, і конче їх носять, бо не ходять вони. Не бійтеся їх, бо не вчинять лихого, і також учинити добро це не в їхній силі. Такого, як ти, нема, Господи, ти великий і велике ім'я Твоє могутністю, хто не буде боятись тебе, царю народів. Бо тобі це належить. Бо між усіма мудрецями народів і в усьому їхньому царстві немає такого, як ти. Вони стали всі разом безумні й безглузді, наука марна оце дерево. Срібна бляха з Таршішу привезена, злото ж Офіру, праця майстра й руки золотарської, блакить та пурпура їхня одіж. Усі вони праця мистців. А Господь Бог правдивий, Він Бог живий та цар вічний. Від гніву його затрясеться земля, і не знесуть його гніву народи. Отак їм скажіть, боги, що неба й землі не вчинили, погинуть землі та з-під неба цього. Своєю він силою землю вчинив, своєю премудрості міцно поставив вселенну, і небо напхнув своїм розумом. Як голос його забринить, у небесах шумлять води, а коли підіймає він хмари із краю землі, коли блискавка чинить дощем та вітер виводить з криївок своїх, тоді кожна людина дуріє в своєму знанні. Усяк золотар посоромлений через боввана, бо відлив його – це неправда, і немає в них духа. Марнота вони, вони праця на сміх, в час навіщення їх вони згинуть. Не така, як оці частка Яковова, бо він все формував, а Ізраїль племено в спадку його. Господь Саваот його імення.
Бала, бала, Ілюшка.
Наступне продовження прочитаю в іншій розповіді вам.
Мне там.